Новий день, нові пригоди, нові озера і пошуки рибки.
Спроба номер 10.
Спроба номер 10, спроба номер N. Вчора день перерви зробили, а сьогодні перед роботою, можна сказати, зранку на пару годин до обіду. Попробували поїхати пошукати ще рибку десь і ніби знайшли по супутнику, по карті теплу воду, яка втікає з теплоенергостанції в річку невеличку. Поїхали туди, а вода холодна, не тепла. Вроді станція працює, а вода холодна. Тому ми їхали в пошуках ще б де можна було попробувати. І буквально біля дороги красиве озеро, де я був зі спінінгом тиждень тому і ловив на наноджиг плотвичку. І попалась мені випадково форель тут. Ну, невідомо, що тут дійсно можна ловити, не можна. Але оскільки ми так чемно рибалимо по-спортивному, з одною вудочкою, з одним гачечком, без садочка, рибку зразу в воду. Ну, нікому не робимо нічого поганого. Попробуємо тут половити. Хоча б пару годинок, може навіть пару, я б сказав, годинку, може 30 хвилин. Скільки вдасться, не знаю, чи хтось прийде, щось скаже. Але насправді невідомо, може тут і дике озеро, бо виглядає воно дійсно як дике озеро. Нікого немає, там ніяких, не знаю, попереджень, табличок і так далі. Дике озеро біля траси, біля дороги. Може, не дуже приємно, що шум, але головне, що тут рибка є. І я точно знаю, тому що з наноджигом, з мормишечкою, з маленькими чебурашками 0,6 грама, 1 грам рибка клювала. Попробуємо її з фідером зараз видурити, піймати на мотилька. Нікого немає абсолютно, корму риба не бачила тут давно, я впевнений. Слава Богу, що льоду немає. Тому три кліточки кормушечка, малюсенька, 20 грам, легенька, щоб не шуміти. Щоб не шуміти. Фідергамчик, той, що був, і навіть не міняв. Немає різниці, я ловлю цією оснасткою часто, головне, щоб не путалося. Поводочок десь метр 10, метр 20, щоб акуратно тонула, дуже така ніжна подача оснастки, гачка з приманкою. І мотильок, маленький гачок тоненький, 0,08 чи 0,09 поводочок. Попробуємо. Я вже пару кормушечок кинув закормочних, малюсеньких.
Починаємо.
Головне побачити покльовку і рибку, а там буде видно.
Трошки задовгий поводок, не було покльовки, але перша риба на фідер в 23-му році в руках.
Перше.
Плотвичка. Скоротим трошки поводок, щоб було видно покльовку, тому що рибка клює нижче. Я навіть не бачу, як вона клюнула. О, трошки. О, хорошенька. <laughs> Така вже грам 50, напевно. Вкоротив поводочок вже. Вкоротив до десь 50-55, тому що на метр 20 нема покльовок, покльовки довгі, риба ковтає далеко. Тому краще тонший поводок, тим більше завжди хочеться крупнішу рибу зловити. Крупніша риба буде нижче. Тому пробую на короткий. Я вже трошки пару забросів ловив на короткий, на мотилька. І плотва клює далі. Тобто плотва є, вона і знизу, і зверху. Але я по чуть почав вже піночки підкидати в корм. І зараз попробую на пінку. Раз зробив перший заброс на пінку, на червону пінку. Не дає навіть плотва нормально опуститися на живці до дна, клює, її тут багато. Виявляється, щільність плотви добра така. І не дає мотилю нормально опуститися до дна, щоб крупніша рибка клюнула. І, в принципі, крупніша рибка може не бути на точці, тому ми зараз ще почекаємо, половимо, подивимося, як буде розвиватися. Плотва клює, корм бідний максимально. Трошки корму, буквально пів кілограма там, трошки землі один до одного. Мотильок в кормі. І все, все просто. Плотва клює. Питання крупніше, бачите, на пінки нічого. У мене ще такого не було, що пустий заброс зовсім нічого, ні покльовки, ні на підтяжці нічого, абсолютно нічого. Але подивимося ще на ту пінку, чи вона ціла. Ціла. Okoń. Ха.
О, окуньок.
Полосатий. Скільки я тут ловив з цим минулого разу з наноджигом, з всякими приманухами на окуня, жодного не впіймав. З ікоркою, бачите, такий товстенький, гарний. Відпускаємо його, хай нереститься. А ми продовжуємо. Я навіть зараз трошки буду пусті кормушечки кидати час від часу, бо все ж таки корму я трошки вже дав на точку. Не треба її перекормлювати. Навіть якщо бідний корм, я тут один сижу. Вона від того корму там шаленіє просто. Тому треба акуратно давати так, щоб по чуть-чуть. І в таких умовах пусті кормушки точно будуть працювати. Коли я один корму дав, його вже там достатньо, риба вже його знає. На гачку мотильок. Оп. Ух, який загиб. Боже мій, і нема нічого. Ух, яка покльовка гарна, такої ще не було.
Ситуація наступна. Тянув плотву. Тяну ніби так помаленьку, бо рибка, може, чуть більша була, старався помаленьку і так фум, обрив. Ну, 100% щука. Не знаю, ну, яка, скільки, бо навіть не побачив, 2 секунди і обрив. Ну, таке буває. І шкода, і не дуже шкода, бо, чесно кажучи, не наша цільова риба сьогодні. Хочеться крупнішу піймати або плотвичку, або густерку, або підлящика, бо вона тут є, я знаю, ця риба. От. Тому продовжуємо далі. Зараз поставлю новий поводок. І будемо надіятися, що хижак не розлякав нашу там мирну рибку, яка кормиться на точці. Мотильок не найкращий, уже трошки постояв, але вистачає для рибалки. Так. Поставив сантиметрів 80 поводок. Так, щоб не супер з дна, може трошки вища риба стоїть, якась більша. Ну, треба трошки пошукати, постаратися знайти щось цікавіше, бо на короткий плотва, на довгий плотва. Зараз спробую такий середній, сантиметрів 80. Ти коли знімаєш, нема покльовки.
Лисиця чи що? Лисиця.
Точно. Одненький сім. Клює! Плотва клює. Блін, це вже плотвичка.
Така плотвичка. Гарно. Крупніше вже трошки клює. На дальшій дистанції поміняли точку. Зараз спробую прямо з середини озера добивати. Метрів 40 дистанція зараз. Перед тим ловив метрів 20 тут під берегом, а тепер 40 на середину десь, в районі середини озера. Побачили, що там рибка ходить, попробували ще там. Ну, в принципі, нічого не помінялось, клює плотва, правда, чуть крупніше. Трошки крупніше. Так, була ситуація класна з щукою. Обкусила поводок мені. Потім ще раз була така ситуація, що обкусила поводок. І буквально хвилин 15-20 тому вже бачив рибу, яка гналась за плотвою. Ми дивилися, розглядали її, але не побачили, що за риба. Ну, напевно, щука, але було видно класно. Я давно не бачив, щоб так, ну, тянеш плотву на фідер, а за нею риба кидається.
І не менше кілограма, так.
Напевно, 3 рази, напевно, бачили атаку, і вона не дістала рибу, я витягнув плотву. Так. О, йошкін дрин!
Знову атака була.
Двушка десь, блін, я бачив щуку.
Щуку, да?
Але там полторушка мінімум. Це просто жопа. Там реально полторушка десь. Здоровезна просто. Така плотва, ну, грам 80-70 в мене, ну, 60, ну, велика, хороша плотва, блін. Чуть не хапнула, буквально 10 сантиметрів від неї пролетіла і назад розвернулась, туди в кущі пішла. Але це риба була, блін. Я її не відчув, бо вона не атакувала мою рибу. Але я бачив щуку, я вже бачив рибу.
Вона йшла, зайшла за нею.
3 метри від берега буквально. Це просто капець. Їдемо додому. Завершили таку коротеньку сесію рибальську. Не знаю, десь половили, може, 2-2,5 годинки. Не більше. Ну, але задоволені, причому задоволені навіть дуже, можна сказати, крім такого рибальського азарту і самої риболовлі, самої сесії на фідер. Дійсно, була рибалка, були покльовки, була риба, саме головне. Плотва, невеличка плотва, але зимою, в січні, в холодній воді. Вода стояча, озеро невеличке. Цілком класно. Покльовки бачили на квівер, подивилися. Потяжки були хороші. Час від часу покльовки були такі навіть дуже непогані, було видно.
Тому задоволення максимальне, я б сказав, але залишився такий, як сказати, незакритий гештальт, бо 4 рази, якщо не 5, атакувала нашу плотву, яку ми тягнемо на фідер, щука. Ну, швидше за все, що була, всі рази була щука, бо одну з атак я бачив, як прям з-під води хотіла щука атакувати плотву, і було видно рибу щуку. Ну, така десь, не знаю, ну, більше кілограма точно, може й 2 кілограми, велика вона була. Останній раз навіть 3-4 секунди вдалося її потримати, і вона обірвала. Вже навіть не знімали всі рази, бо розуміли, що, ну, напевно, обкусить і невідомо, коли вона клюне. Але от факт залишається фактом, декілька раз щука брала нашу плотву в рот, і треба, щоб вона взяла нашу приманку в рот. Тому наступного разу я планую 100% десь на днях виїхати сюди на годинку-дві теж зраночку до роботи на спінінг, покидати лайтом або ультралайтом навіть. Ну так, щоб, напевно, лайтиком все-таки будемо цілитись на щуку, на крупнішу рибку. Де, в принципі, там, я думаю, має інший хижак бути. Тому саме на спінінг попробуємо половити на крупніші приманки. Може 2-3 дюйма такі приманочки, цю хижу рибку. От. А конкретно, в першу чергу, щуку попробуємо видурити в тому ж місці, покидаємо по це.